Не забудеться час той ніколи, як до тебе вперше прийшли. Найдорожча для нас рідна школа, тут ми скарб із знаннями знайшли, тут навчились читати й писати, батьківщину любити свою, героїчний свій край шанувати і тих, що впали за нього в бою. Школа рідна моя, мого серця частина, що до щастя свій шлях прокладає. Вірим, буде міцна наша ненька Вкраїна, це сьогодні ми щиро бажаєм. Вірим, буде міцна наша ненька Вкраїна, це сьогодні ми щиро бажаєм.
Цього чудового ранку в кожному куточку нашої неозорої батьківщини діти поспішають до школи. Після веселого літочка так приємно прийти на шкільне подвір'я, зустріти друзів.
Скінчилося літо, всі добре відпочили та з новими силами знову готові гризти граніт наук.
Я й ти, я й ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти.
Шановні батьки і гості нашого свята, урочиста лінійка, присвячена святу першого дзвоника, святу знань, оголошується відкритою.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, У своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Хто сказав, що в нас лишилась на душі тривога? Хто сказав, що в нас немає вільної дороги? Що на небі тільки хмари, хмари грозові, що на нашій Україні згинула надія. Доки в нас цвіте калина й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина й разом ми у колі, не розділять Україну вороги ніколи. Хто сказав, що нам судилось у неволі жити? Солов'їна наша мова, пташеня підбите, що лишилось замість волі нам одна морока, загубилась наша доля на шляху широкий. Доки в нас цвіте калина й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина й разом ми у колі, не розділять Україну вороги ніколи. Доки в нас цвіте калина й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина й разом ми у колі, не розділять Україну вороги ніколи. Доки в нас цвіте калина й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина й разом ми у колі, не розділять Україну вороги ніколи.
Україна єдина і неподільна. За нашу Україну борються найкращі сини нашої незалежної держави, воїни, які захищають її цілісність.
Зловіща хмара землю огорнула і затужила в матерів серця. Війна нашу країну не минула, небесна сотня в сотні перейшла. Там юні і дорослі, і сивочолі, що рідну землю стали боронить. Їх близькі зичили їм кращу долю, а змушені героїв хоронить. Настане день, коли востаннє вмиратимуть герої вояки. Вшануймо їх хвилиною мовчання і будем пам'ятати їх віки.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
На нашому святі присутні батьки загиблого воїна Басака Олександра, Басак Тетяна Іванівна та Басак Олександр Вікторович.
Мамо, не плач, я повернусь весною, шибку пташиною вдарюсь твою. Прийду на світанні, садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Прийду на світанні, садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько, що слово матусю не буде моїм. Прийду, попрошуся, твій сон потихеньку, розкажу, як мається у домі моїм. Тебе я любив, я любив Україну, вона, як і ти, в мене була одна. Вона, як і ти, в мене була одна.
Добрый день. Мы представляем координационный центр волонтеров, который занимается помощью нашим солдатам, которые защищают нас от российских захватчиков. Мы привезли некоторые фотографии, чтобы вы могли посмотреть, как живут, в каких условиях и как они борются за то, чтобы мы спали спокойно.
Доброго дня. Мене звуть Ірина Трофімова, я представник координаційного центру волонтерів. Я хочу всіх привітати, і першачків, і випускників з 1 вересня. Це свято дійсно для всіх школярів іти здобувати знання. На жаль, у нашій країні йде війна, і ми здобуваємо на зараз знання, живемо, мені важко говорити, у воєнний час. І я прошу всіх ніколи не забувати, що, дивлячись на це мирне сонце, хтось спить в таких умовах. Дякую.
Так я хочу пожелать всем детям, чтобы не было войны. Я когда-то служил в Афганистане, тоже, извините, русские туда зашли. Непонятно почему и зачем мы там делали. Также моя жена молдаванка, Приднестровье. Тоже опять война, тоже опять с русскими. Просто, у меня тоже наворачиваются слезы. Не очень хочу говорить, но хочу пожелать, как в этой украинской песне, хай згинуть наші вороженьки, і щоб у нас було все добре. Желаю вам очень хороших знаний. Спасибо.
До вітального слова запрошується директор школи Сорокун Тетяна Євгенівна.
Доброго ранку, велика шкільна родина. Швидко промайнуло літечко, ми всі з вами гарно відпочили, хто в бабусі, хто за кордоном, хто вдома. І розпочинаємо новий навчальний рік. В цей день мої найщиріші вітання нашим першокласникам. Давайте їх привітаємо оплесками.
Першокласник, першокласник, школа зустрічає, радістю всіх нас. Першокласник, першокласник, перший вчитель поведе нас. Дзвенить, дзвенить шкільний дзвінок, нас закликає до навчання. Ми поспішаємо на урок і знов йдемо у світ пізнання.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас прозвенить дзвіночок, і сміється в небеса, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я йду до школи, мами сльози на очах, я йду до школи, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуємо ми ніколи, бо вчора А тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, ключі класи, дітлахи, золотий дзвіночок, і сміється в небеса, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я йду до школи, мами сльози на очах, я йду до школи. А у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуємо ми ніколи, бо вчора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Листя на тополі, летять осіння хмарки. Відкриті навстіж двері в школу йду до школи першачки.
Перший раз йду до школи, перший клас, перший клас.
Школа приголуб нас мила, пригорне усіх нас, як голуб під крила.
Нас всіх научиш, як у світі жити, як зло минати, як добро чинити.
З дитсадком ми розпрощались, нас канікули були. А сьогодні ми зібрались і у перший клас прийшли.
Я збирався, форму міряв 7 разів, одягався, роздягався, бути гарним. Так хотів.
Мама мене теж вдягала, ти нас не один такий. Бантики мені в'язала рівно 25 хвилин. Що у школі нас чекає, як тут вчитись, хто б сказав, і Петько цього не знає, і Василь також не знав. Знати справді ти такий дивак, треба ранець руки брати, там побачим, що і як.
Головне комп'ютер мати, хоч малесенький планшет. Можна буде в ігри грати. Чи зайти в інтернет.
Не журіться, добре буде. Головне, що ми прийшли. Вчаться, як у школі люди. Подивись, як підросли. Будьте всі до нас прихильні, бережіть, любіть без меж. Виростемо всі ми сильні, та сміливі і мудрі теж. Тут наші дні, але видатні нас люди, навіть дуже видатні.
Детство быстро так промчалось, оглянуться не успели. Во дворе опять скучают одинокие качели. Навсегда остались в детстве наши старые игрушки. В тихой комнате скучает Мишка на подушке. Прощайте, игрушки, мы взрослыми стали, и с вами играть мы немножко устали. Прощайте,
Игрушки к друзьям по соседству сквозь шумный двор уходит детство, сквозь шумный двор уходит детство. Детство быстро так промчалось, только, может быть, однажды к нам оно с тобой причалит тем корабликом бумажным, что плыл от нас когда-то в ту страну, где сказки бродят и весеннюю порою детство уходят. Прощайте, игрушки, мы взрослыми стали, и с вами играть мы немножко устали. Прощайте, игрушки, к друзьям по соседству сквозь шумный двор уходит детство, сквозь шумный двор уходит детство, уходит детство.
В цей день хочу привітати учнів 11 класу. Бажаю вам гарно здати зовнішнє незалежне оцінювання, вступити до вищих учбових закладів і приїжджати до нас в гості, пам'ятати про нашу школу. В цей день хочу, щоб мрії всіх учнів здійснилися, адже батьки хочуть бачити своїх дітей вихованими, стриманими, досвідченими. Сьогодні мені дуже приємно, що за минулий рік ми провели моніторинг. Кращими учнями в десятку війшли Хирса Олег, учень 6 класу. Привітайте. Сапожник Яна, учениця 3 класу. Антонова Поліна, 3 клас. Шепелєв Радіон, 4 клас. Лифар Дарина, 3 клас. Кривчик Марина, 5 клас. Ковбасюк Дар'я, 11 клас. Куваліна Софія, 4 клас. Демчук Станіслав, 6 клас. Шумовський Микита, 5 клас.
Будь ласка, повертайтеся на свої місця. Народний мовно-літературний конкурс учнів та студентської молоді імені Тараса Григоровича Шевченка. Диплом третього ступеня, учень 6 класу Олександрійської загальноосвітньої школи-інтернату перших-третіх ступенів Кіровоградської обласної ради. Вітаємо Хирса Олег Русланович.
Добрий день, моя найкраща школа! Це для нас останній в школі рік.
Рік останній, мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок, твори, теореми і кохання, дзвоник, що нас кличе на урок.
Рік останній, осінь золотава, у житті юнацький перший звіт. Ти сторінка юності яскрава, ти дитинства незабутній слід.
Дорогі першокласники, бачимо, ви всі молодці, всі розумні, як ніколи, всі готові до школи. Отже, з радістю цей час ми приймаємо перший клас.
Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні і сміливі, життя шкільного сторінки хай будуть сонячні й щасливі. Вітаємо всіх ми від душі з новим навчальним роком. Маленькі наші друзі, вітаємо вас з новим навчальним роком. І щоб ви запам'ятали нас і свято першого дзвоника прийміть наші подарунки.
Першокласник, школа зустрічає, радість усіх нас. Першокласник, першокласник, перший вчитель веде нас у клас. Я ученятко, була мрія, що в школу піду, називали мене кошенятком, а тепер перший клас я йду.
І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі.
Право подати перший дзвінок надається учням першого класу Осипенко Валерії, Черкасову Михайлу та учням випускного класу Ковбасюк Дар'ї та Шулаєву Олександру.
Ну, дружніше оплески, не чуємо.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Всі несуть до школи квіти й усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі, і дзвенить дзвіночок щиро, наче перший раз. Дітвора мала й щаслива, йде у перший клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у Клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас. Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі. І покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
На нашій планеті прекрасній лиш милий один серцю край. Небо блакитне і зіроньки ясні, ти гарна земля, наче рай. Я й ти, я й ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти.
Діти, смачного!
Хай в цілому білому світі панує краса і любов. За все, що дала нам земля наша рідна, ми дякуємо їй знов і знов. Я й ти, я й ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти.